Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Діти, пропоную подумати, чим відрізняється людина від тварини. Так, люди вміють розмовляти, розповідати і вести бесіду. Тож пропоную повчитися цьому. Дітки, скажіть, хто зображений на малюнку? На малюнку зображений носоріг. Який носоріг? Так, сірий. Що робить носоріг? Правильно, носоріг стоїть. Я у вас запитала, хто, який та що робить. Тепер пропоную поставити такі ж запитання до наступних ілюстрацій та дати на них відповіді. Хто зображений на малюнку? Так, на малюнку зображений кіт. Який кіт? Кіт смугастий. Що робить кіт? Кіт стрибає з крісла. Хто зображений на малюнку? На малюнку зображена корова. Яка корова? Корова плямиста. Що робить корова? Корова жує сіно. Хто зображений на малюнку? На малюнку зображений кінь. Який кінь? Кінь великий. Що робить кінь? Кінь біжить. Діти, за наступними ілюстраціями пропоную поставити запитання та дати на них відповідь самостійно. Отже, дітки, ми відповідали на запитання такими словами. Словами-назвами предметів, словами-ознаками предметів, словами-діями. Які слова назви предметів ви назвали? Так, носоріг, корова, кінь. На які питання вони відповідають? Правильно, хто, що? Які слова ознаки предметів ви пригадали? Сірий, великий, плямистий, смугастий. На які питання вони відповідають? Правильно, який, яка, яке. Які слова дії ви назвали? Так, стоїть, стрибає, жує, біжить. На які питання вони відповідають? Так, що робить, що зробить, що робив. Всі ці слова допомагають нам про щось повідомити або розповісти. А всі ці запитання допомагають нам щось дізнатися. Дітки, тепер пропоную виконати словесне доручення. Наприклад, Марійко, підійди до мами і попроси її посміхнутися. Вам необхідно підійти до мами і сказати: «Мама, посміхнись». Дітки, тепер пропоную виконати інші словесні доручення. Попросіть бабусю поплескати в долоні. Запропонуйте татові потанцювати. Запитайте у братика, як у нього справи.
Запитайте у подруги, звідки у неї така гарна футболка. Дітки, тепер пропоную послухати вірш Надії Красоткіної «Чарівні є слова». У нашій рідній мові чарівні є слова. Слова ці всім відомі, бо сила в них жива. Добрий день, до побачення і усмішка сія. Велике мають значення ось ці прості слова. Як скаже син чи донечка, спасибі вам, будь ласка, ясніше сяє сонечко, в словах любов і ласка. Ось ці прості живі слова не забувайте, діти, від них і радість ожива, в очах промінчик світить. Від цих чарівних добрих слів тепліше людям жити. Якщо ти їх не говорив, то треба говорити. Це дякую і добрий день, пробачте, йдіть здорові, вживайте, діти, їх щодень у нашій рідній мові. Дітки, ваше прохання звучало б приємніше, якби ви вживали чарівні слова. Які чарівні слова ви знаєте? Звертаючись до інших з проханням, привітанням, обов'язково кажіть чарівні слова. Наприклад, Сергійко, скажи, будь ласка, як у тебе справи? Іванко, скажи, будь ласка, де ти взяв таку гарну футболку? Дітки, тепер пропоную потренуватися ставити запитання за сюжетною картиною. Вам необхідно уважно розглянути ілюстрацію та придумати до неї запитання. Наприклад, що в руках у спортсменів? Де знаходяться дівчата? Що робить дівчинка? До інших ілюстрацій придумайте запитання самостійно. Дітки, наостанок пропоную за зразком прикрасити рушничок. А наше заняття закінчилося. До побачення!